Audiostories представляє Десятий місяць авторських читань у Львові. З двадцять третього по двадцять шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року у Львові відбувся місяць авторських читань «МАЧ». За десять років МАЧ став затишним місцем, де зустрічаються письменники з різних куточків світу, місцем, яке знайомить з якісною літературою та стирає кордони між людьми, підтримує сталий зв'язок між Україною, Чехією і Словаччиною. Пропонуємо вам у форматі подкасту зануритися в атмосферу десятого матчу в просторі малої сцени Театру Лесі Українки у Львові. Організатори фестивалю – Мистецька рада «Діалог», видавництво «Vetrne Mlyny». За підтримки Міжнародного фонду «Відродження», Львівської міської ради, Офісу «Львів – місто літератури ЮНЕСКО», міської ради Брна, Міністерства культури Чеської Республіки. Запрошуємо слухати нові епізоди подкасту десятого місяця авторських читань у Львові. Audiostories Production. Львів, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Audiostories. Історії в звуках простору та часу.
Just, just rock, rock, rock.